Я щиро вітаю кожного з вас з святом вишиванки, з цим чудовим весняним святом. Я бажаю вам миру, спокою, любові, злагоди. Нехай у кожній домівці панує затишок, мир і спокій. Я бажаю кожному з вас гармонії. Гармонії всередині себе і гармонії з Всесвітом. Я бажаю радості і щастя. А зараз трошки історії. Наша вишиванка українська – це Д Н К, код нашої нації. Отож подивимося по регіонах України, які вишиванки хто носить. Любіть нашу Україну! Кожен крок життя людини від перших кроків на рідній землі і до часів першої сивини на скронях супроводжували материнські обереги – рушники, хустки, сорочки, вишивані чорними і червоними нитками. Як червоні та чорні нитки на рідних до болю матусинах вишиванках поєднуються і переплітаються в людському житті радість і печаль, любов і розлука, щастя і журба. Є багато символів на українських вишиванках. Хвильки, кривульки символізують безкінечність, вічність, неперервність буття, які структурують людину, її енергетику, гармонізують нас. Це символ води і захисту. Напівсварги свастики, тобто С-мотиви, також хвилясті лінії. Це знак так званих земних вод, тих, що дають життя. Це символ плодючості, символізує також чоловічу сутність. Свастика, сварга – це солярний символ, який має потужну енергетику. Символ має здатність гармонізувати, урівноважувати людину. Найбільше сварг зустрічаємо на вишивках Поділля та Гуцульщини. Трикутники та шеврони. Трикутник вершиною догори – це чоловічий символ, знак вогню, духу. Трикутник вершиною донизу символізує жіноче начало, матерію. Це знак, де зароджується нове життя. Коли два трикутники дотикаються вершинами, це позначення граней буття, світу і антисвіту.
Ромб і квадрат – це символ родючості, адже за формою він нагадує два трикутники чоловічого та жіночого начал. Відноситься до культу землі. Ромб із крапкою посередині є символом засіяного поля, яке мало надзвичайно велике значення для наших предків, означало багатство, достаток і добробут. Ромбоподібні узори вишивали на весільних рушниках та на весільному одязі. Цей символ слугував сильним оберегом. Крім ромба, часто у вишивці зустрічається й квадрат. Це символ магічного числа чотири, що позначає матерію. Символізує чотири пори року, чотири елементи, частини доби, життєві цикли. Хрест прямий – це символ сонця, творця чоловічого начала. Сьогодні він асоціюється з ідеєю Христа, позначає перемогу світла над темрявою. Крім того, це знак центричності простору, гармонії чотирьох стихій. Косий хрест, повна рожа, восьмикутна зірка – це символ Творця, сонця. Колядницька зірка саме восьмикутна. Це також знак Богородиці, так звана зірка Матері. Восьмикутну зірку зображають на богородичних іконах. Цікаво, що цей мотив утворюється накладанням прямого хреста на косий, тобто це поєднання чоловічого та жіночого начал, символ місяця, жіночого начала. Перехрещення двох ліній – це захист, оберіг від зла. Символ древо життя, світове дерево. Він відображає модель Всесвіту, поділ на потойбічний світ, земне життя та небесне царство. Також дерево – це символ минулого, теперішнього та майбутнього. У ньому закладено ідею продовження роду, життя. Найчастіше вишивали дерево життя на рушниках. Часто мотив світового дерева нагадує жіночу постать із піднятими вгору руками. Берегині – це жіночі силуети у вишивці несуть символіку родючості, продовження життя. Зустрічаються символи із піднятими догори руками. Це ритуальний жест оранти, яким молять про врожай, життя. Інший символ – жіноча фігура з опущеними додолу руками, або, як варіант, складеними на животі. Символ захисту урожаю. Ми зберігаємо ці символи, даємо їм нове життя. Вишивка – це наше найдревніше письмо.
Щорічно у третій четвер травня світ відзначає Всесвітній день вишиванки. Це свято досить молоде, його святкують з дві тисячі шостого року. Святкування Дня вишиванки запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Українські вишиванки дійсно підкорюють світ, заворожуючи людей своєю самобутністю та глибоким змістом вишивки. На початку ХХ століття, коли українська нація почала боротьбу за свої політичні права, вишиванка стала використовуватися як патріотичний та культовий одяг, символ української ідентичності. Вишиванка єднає українців. У залежності від історичного регіону України деталі і тематика орнаменту вишиванок відрізняються. А зараз про унікальність вишивки кожного з регіонів. Вінницька область. Вишиванки мали багату кольорову гамму. На кожній сорочці можна побачити у візерунках певний домінуючий колір. Тут майстерно поєднувались ледь не всі техніки та стилі відображення елементів: низь, хрестик, вишивка розписом, настилання, вирізування, різноманітні види мережок. Контурними швами обрамляли та з'єднували окремі орнаменти на сорочці. Волинська область. Для цього краю характерним є ритмічне повторення різних геометричних фігур – зірок, ромбів, ламаних ліній. Дрібні елементи, що вписувались один в одний, переплітаючись, утворювали гармонійний візерунок. З усіх кольорів переважав червоний, також вишивали синім і чорним. Суто західноволинським прийомом було розміщення вузької смужки вишивки на згині рукава при манжеті. Крім хрестика, поширеним було занизування – дуже давня техніка, що імітує човникове ткацтво, створюючи чіткі та прості композиції. Дніпропетровська область. Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття низзю та ажурними мережками. Вишивки хрестиком здебільшого геометричні, а також рослинні, що набули геометричного характеру. Манжети рукавів та виріз горловини вишивали кольоровими нитками та чорним плисом. У чоловічій вишитій сорочці переважали червоний та чорний кольори. Такого розмаїття ромбів, хрестиків, косих хрестів, свастик, зірок, трикутників, квадратів, їх поєднання, вписування одних елементів в другі, навіть важко собі уявити, скільки їх було у вишивці на Дніпропетровщині.
Донецька область. Тут полюбляли поєднання червоного чорного кольору на світлому білому тлі. Оздоблювали вишиванки мережкою та вирізуванням. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети й дерева. Зображали й птахів. На весільних рушниках, наприклад, птахи сприймаються як елемент чарівності, казковості. На Донеччині вишивали різними техніками, окрім хіба що яворівки і низинки. Кольори ниток, якими вишивали жіночі й чоловічі сорочки, традиційно червоний, чорний і білий. Оздоблювали рукави, рідше коміри та поділ. Житомирська область. Техніки, які тут використовували найчастіше, це занизування та дрібний хрестик. З кольорів поєднання синього із червоним та чорним. З геометричних фігур найпоширенішими були хрести, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. Ці фігури мали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від негативного впливу. Та не менш популярні на Житомирщині квітково-рослинні орнаменти, найдавніші барвінок і берізка, далі хміль, виноград, ружки, яблучка, листочки, які зустрічалися на інших предметах народної творчості. Закарпатська область. Закарпатська вишивка – це дуже різнобарвна та густа вишивка. Традиційними тут були більше десятка кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гамму – від чорно-фіолетової та вишневої до зелено-голубої. І якщо червоний поєднувався з чорним, при цьому один колір обов'язково виділявся. Найпоширеніші техніки – низинка, кучерявий стіб, пряма та коса гладь. Основні фігури – ромб, який прикрашався іншими елементами, і так звані кривульки – зигзаги. Найдавніша закарпатська вишивка – це геометричні форми, та вже у двадцятому столітті сюди проникають рослинні мотиви. Запорізька область. Відомою на всю Україну була чоловіча так звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався лише комір. Цікаво, що такий рукав служив своєрідним прапором для подачі сигналу при переправі через дніпровські пороги. Чумацькі сорочки завжди добірно вишивалися. Комір здебільшого лиштвою, пазуха вирізуванням, а рукава вирізуванням з лиштвою. У Запорізькій області використовували всі основні геометричні фігури та їхні поєднання, кола, символи сонця, всередині яких розміщуються розетки, складені з ромбів. Ромби можуть бути однією фігурою та поділені на частини, також з крапками посередині.
Івано-Франківська область. Вишивки Івано-Франківщини прикрашають чіткі геометричні фігури, які часто з'єднуються в одну широку лінію. Старовинними місцевими техніками є колення і кручення, які є досить складними у виконанні. На Івано-Франківщині завжди пишно декорували рукави. На одній сорочці поєднували багато технік вишивання – від білих по білому до писаних, суцільно замальованих нитками елементів. Місцеві назви візерунків – кучері звіздаті, чубаті, вусаті цілі, клинчасті головочки, зерняткові, чубаті, черковці, сливкові. Київська область. На Київщині вишивали геометричні візерунки рослин у білих, коралово-червоних або ж чорних барвах. Перевагу надавали білому з вкрапленням зеленого та червоного. На вишиванках красувались стилізовані грона винограду, хміль, ромби. Для вишивки певний період використовували і сині кручені бавовняні нитки – заполоч. Та з часом їх замінили чорними, оскільки сині швидко линяли. Кіровоградська область. На старовинних вишивках Кіровоградщини збереглася символіка ранніх землеробів, образ великої богині, якій поклонялись трипільці. Зображалась у вигляді пташки і світового дерева. Також зустрічались такі цікаві символи, як двоголовий орел, який відображає чоловічу та жіночу сутність одночасно. Пізніше поширеними були пишні, різнобарвні рослинно-геометричні орнаментальні мотиви з вазонами, квітами, листям, бутонами. Оригінальним був шов під назвою «Солов'їні вічка», коли на полотні виколювались дірочки. Луганська область. Особливістю луганських вишивок є поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, завдяки чому створюється враження рельєфності. Традиційним є поєднання різних за фактурою ниток, що також додає рельєфності візерунку. Тут здавна вишивали хрестиком і гладдю. Вміння вишивати на Луганщині передавалось із покоління в покоління. Львівська область. Львівська вишивка має свою особливість. Білий простір між елементами малюнка, завдяки чому сорочка виглядає прозорою і легкою. Львівські вишивки, виконані переважно хрестиком та стебнівкою, нагадують тонке мереживо. Дрібна павутинка квіток чорного кольору, поєднаного із червоним, жовтим, зеленим та синім.
Яворівський район мав свою унікальну техніку. Дрібні елементи складали з окремих фігурок – сосонок, клинців, кривульок, вишитих різнобарвними нитками – блакитною, синьою, зеленою. У жіночих сорочках вишивали манжети рукавів та самі рукави, на грудях робили невеличкий виріз. Миколаївська область. Жіночі сорочки цього регіону України були особливими. Їх відрізняли чотирикутний виріз довкола шиї та вільні, без зборок у зап'ясті рукави. Сильно стилізовані рослинні мотиви – це сосонки, дубове листя і шишки хмелю, різноманітні квіти та квітучі гілки. Цікаво, що такий елемент, як лінія, що використовувався як розмежувальний компонент вишивки, був символом землі або межі між добром і злом. Не менш популярними були зооморфні мотиви. Одеська область. Традиційні одеські сорочки з пухликами шили з білої бавовняної тканини. Пухлик – це збирана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму. Стоячий широкий комір густо збирали у дрібні зморшки, які оторочували тоненьким рубчиком. Верхній край рукавів призбирували, а нижній вишивали геометрично-рослинним візерунком у техніці хрестика. Основними кольорами були переважно червоний, чорний, синій та жовтий. Вузькою смужкою обробляли краї рукавів. Полтавська область. Для полтавської вишивки характерна ніжна кольорова гама. Пастельні тони. Найчастіше це вишиття білим по білому геометричних орнаментів. У народі асоціювалось із морозними візерунками, а також поєднання їх з рослинними. Щоб підсилити ефект, додавали нитки попелястих кольорів. Кажуть, саме полтавська вишивка є найскладнішою зі всіх українських. Рідною для полтавчанок здавна була техніка лічильна гладь – лиштва. Наприклад, жіночу полтавську вишиванку можна впізнати за дуже багатим, складним та водночас ніжним за кольорами тонким оздобленням рукавів. І цікаво, що Полтавщина готує вишивку білим по білому, яка має до ста технік вишивки до включення у спадщину ЮНЕСКО. Рівненська область. У вишивці домінували прості геометричні візерунки червоного кольору з добавкою синього. Жіночі сорочки часто вишиваються тільки червоною заполоччю та дуже простим орнаментом – червоною ниткою на білому сірому тлі льняної полотнини. Характерні вишивальні техніки занизування, верхоплут, настилування. Вишивка цього регіону вишукано проста та чітка за композицією. Домінуючим є найдавніший монохромний одноколірний геометричний орнамент.
Сумська область. Сорочки-вишиванки переважно полтавського типу. Вишивка білими нитками гладдю, вирізуванням, набируванням, використання різних видів мережок. Характерні тут також багатоколірні візерунки. Це ніжне вишиття дрібним хрестиком і напівхрестиком, а також рельєфне грубою ниткою. Вишивали геометричні та рослинно-геометричні взори. Серед зооморфних мотивів переважали птахи – орли, лебеді, качки, голуби. Тернопільська область. У більшості районів Тернопільщини майстрині віддавали перевагу геометричним узорам, насичені темні кольори. Особливо на Борщівщині, регіоні, який прославився за весь світ саме своїми унікальними вишиванками. Це зашиті повністю рукави із сильним переважанням чорного кольору, що символізує трагічні сторінки історії краю. Також поздовжні косі смуги з повторюваними елементами. Також мотив калини – один з улюблених на Тернопільщині. Ягідні галузки часто зображали між двома пташками. Типовою тут була вишивка вовняними нитками. Тернопільські візерунки чіткі, контрастні, з об'ємними елементами. Харківська область. Багатобарвну сорочку цього регіону вишивали товстою ниткою, завдяки чому орнамент набуває рельєфності. Особливістю вишиванок є поліхромні візерунки, виконані напівхрестиком або хрестиком. Конкретної гами кольорів чи притаманного лише цьому регіону візерунку годі й шукати. Херсонська область. Вишивкам Херсонщини притаманний рослинно-квітковий орнамент. Він почав з'являтися на жіночих та чоловічих сорочках ще з середини дев'ятнадцятого століття. Одна з найпоширеніших ідеограм – світове дерево. Це образ прародительки матері землі. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня та оленя. Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками. Побутувала на Херсонщині й вишивка білим по білому. Хмельницька область. В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний з великим або меншим украпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні – червоні і чорні вишиванки. Рідше дво- і триколірні. Для Хмельниччини характерною була техніка вирізування – геометричний орнамент із простих прямих, скісних, ламаних, зубчатих ліній. Строго геометрична низь.
Черкаська область. Черкащина – це дуже красива витончена вишивка, яка потребувала неабиякого вміння та великих затрат часу. Дрібні стібки утворювали складний, переважно геометричний візерунок. Відмінним від решти регіонів тут було горизонтальне розміщення узорних ліній на рукавах жіночих сорочок. Свою особливу вишивку мало відоме село Суботів. Тут любили золотисті відтінки від жовтого до вишневого. Чернівецька область. Найдавніші зразки вишивок, знайдені у цьому краї, були виконані одним кольором. Зооморфні мотиви вишивали білою гладдю чи дрібним хрестом, штаповкою, крученим швом. Використовували навіть срібні та золоті нитки, бісер, шовк, вовна, металеві блискітки. Характерна вишивка Заставнівського району – це поперечні смуги, дві-сім дрібних геометричних елементів, поширені жовті та світло-зелені кольори. У Кіцманському районі вишивали досить великі рослинні візерунки, зокрема букетики руж, зустрічалися також птахи. Чернігівська область. Для цього краю характерні білі вишивки. Геометричний або рослинний орнамент вишивається білими нитками або ж із украпленнями чорного і чорного. Виконується дуже дрібними стібками, що нагадує бісерні вишивки, характерні для чернігівських сорочок. Використовувалися дуже тонкі нитки, що вимагало від рукодільниць надзвичайної майстерності. Щоб підсилити загальну виразність вишивки, в ній використовували два або більше типів швів, наприклад, прозорі із гладдю. Дуже популярною була й ажурна вишивка. Автономна Республіка Крим. Кримські татарки любили вишивати. Природно, що їхня вишивка відрізняється від більшості типових на материковій Україні. Важливими тут є контрасти, які можна побачити на народному верхньому одязі. Вони часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Головні знаки, використовувані майстрами, тут такі: жіночий знак – вигнута гілка, егрідал, означає мінливість, динамічність, розвиток. Чоловічий – родове дерево, надійність, стійкість та сила. Гвоздика – літня людина, тюльпани символізують молодих хлопчаків, а рози – жінок. Є також символ марам, який досить часто зустрічається на вишивці і орнаментах, особливо головних покривалах і поясах широкої вовняної тканини. Це дерево життя.
На цьому моя цікава розповідь про вишиванку закінчується. Якщо вам було цікаво послухати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Святом вишиванки! Будьте щасливі, будьте багаті, будьте в гармонії з собою і з природою. Миру вам, злагоди і щастя!